Стосовно твоєї першої операції.
Да.
Пам'ятаєш її?
Да.
Що це була за операція?
Це була операція з приводу рубцевого фімозу у чоловіка, коли в нього не відкривалась голівка статевого члена. І, ну, всі молоді лікарі починають свою роботу в операційній з не дуже складних, там, я не знаю, сверх якихось операцій, з таких операцій. Тому це була моя перша операція. Я ходила з одним з своїх наставників, з лікарів, які зараз зі мною працюють. І, ну, все нормально. Потім бачила цей красивий член. <laughs> Все хорошо.
Все хорошо, да?
Все хорошо.
Ну, супер.
Та це було обрізання. Ми з Катериною Сергіївною пішли.
А, тобто ви разом вдвох?
Да, ми разом були на першій операції. Так, щоб ми самі пішли, взагалі без наших менторів, без дорослих, це було обрізання, перша операція. І воно пройшло просто фантастично.
Це як? Що значить фантастичне
Це була паніка, просто все, отак от ти знімаєш просто з себе хірургічку, вона мокра просто. І ти такий думаєш: блін, це було класно.
Довго тривало?
Ну ні, не дуже довго. Ну як, зараз воно там можна за 15 хвилин його зробити. Ну, якщо все клас, там дуже швидко робиться обрізання. Просто коли ти читаєш, коли ти дивишся, як хтось оперує, ти такий: так тут оце треба виділити, оце треба підшити. А коли ти сам це робиш, такий: так, що це таке? Ну так от його крутиш, думаєш. І Катерина Сергіївна така: так, Саня, спокійно.
Вона тебе стабілізує?
Ні, ну в операційній так, ми з нею досить отак от на одній хвилі. Да.
Заезжаем на территорию любимой больнички. А де відео 24 на 7 сьогодні? Я не поняла.
Не проснулась відео.